Багатьом дуже подобаються ці відео з малечею. Сьогодні сімнадцяте травня. Карликова спірея Мерло Грін, горщик П дев'ять. Коштує сто вісімдесят гривень. Осока Евершин. Подивіться, який колір. Горщик П дванадцять, дуже щільно набитий. Коштує двісті двадцять гривень. Монарда, сорт Pink Frosting. У нас є багато сортів. Ця рослинка має дуже приємний аромат. І от на кожній гілочці буде квіточка. Коштує сто шістдесят гривень. Хоста Франції. Гарні саджанці, горщик П дванадцять, коштує сто сімдесят гривень. Ялинка карликова Ехініформіс. Горщик два літри, коштує триста двадцять гривень. Бірючина Вікарій. Горщик П дев'ять коштує сто шістдесят гривень. Та залазь уже. А це верба Гельветіка. Зверніть увагу, який срібний листочок. Горщик П дев'ять коштує сто шістдесят гривень. Це білий дерен чорного кольору. Nightfall. Горщик П дев'ять коштує двісті п'ятдесят гривень. Треба вже пересаджувати в більший контейнер. Сосна чорна Oregon Green. Горщик чотирнадцятий. Саджанці щеплені. Коштує сімсот п'ятдесят гривень. І дуже гарна калина Давида. Саджанці прийшли з Голландії, і в них там їздить такий тракторець і підрізає всі саджанці під один розмір. І чому такий листочок покоцаний? Горщик П дев'ять коштує сто вісімдесят гривень. Замовляйте рослинки на сайті BalSad крапка ком крапка ю а або на Viber.